Мене звати Дар'я Фурсюк, мені дванадцять років.
Скільки років ти займаєшся вокалом?
Я займаюся вокалом з шести років.
Які в тебе є досягнення, можливо, нагороди, дипломи?
Першим кроком на велику сцену став міський конкурс «Міс Дюймовочка». Незважаючи на свій вік сім років, я виграла. Але ще й мало того, я здобула друге місце «Міс глядацьких симпатій». У дві тисячі дев'ятому році я потрапила на міжнародне свято «Лесині джерела» і здобула третю премію. А і у дві тисячі десятому році теж цей рік не обійшовся без участі у цьому конкурсі. Ми теж, ми теж поїхали, але вже перемога була на крок вище. У дві тисячі десятому році я стала учасницею міських конкурсів «Алло, ми шукаємо таланти» та «Соняшник». У дві тисячі одинадцятому році я теж взяла участь у багатьох конкурсах, але саме мені запам'яталися «Бурштинові нотки» та «З народного джерела». Я ще є учасницею гурту, гурту «Щедрик». Ми побували на багатьох українських сценах, також ми є учасниками таких визначних конкурсів, як «Червона рута», фестивалю «Орелія», «Древлянські джерела». Потім ми ще побували не тільки в українських сценах, але й за кордоном, на, в Польщі і в Болгарії.
Угу. Чим ще, окрім співу, ти захоплюєшся? На якому музичному інструменті граєш?
Я ходжу до, в музичну школу і граю в класу фортепіано. Я хочу побувати на багатьох великих сценах і та, також наслідувати свого педагога з вокалу. Я думаю, як я вже позаймалася шість років співом, я думаю, змогла б навчити. Як з меншими в мене вже виходить, то старшими би спробувала. Ми би розпочали перший урок, напевно, з розпівок. Розпівок з, на дикцію та дихання. На дикцію і, у, і, у. Далі на дихання, щоб тримати одну ноту і без, без передиху, там, наприклад, до... Потім на чітку вимову є верве де баварвоцько, поверво оси вервику. Я думаю, що з мене міг би вийти добрий педагог і ні в якому разі би не крикнула на учня.
Угу. Яка у тебе є мрія?
В мене мрія взяти участь у якомусь телевізійному шоу, та хоча б, хоча не виграти, але взяти участь.
Угу. Ну, а чи є мрія, яка вже здійснилася?
Я побувала за кордоном, там, на багатьох конкурсах, познайомилась з естрадними співаками. Так як я займаюся в одному жанрі фольклор, фольклор вимагає тільки один костюм. І це має належати до того регіону, в якому проживає людина. Він мій є улюблений. Усі зачіски мені робить мама, які я тільки забажаю. А якщо така якась складна зачіска, то ми звертаємося до спеціаліста.
Угу. Яких відомих виконавців народних пісень ти знаєш?
Народних виконавців я знаю, там, наприклад, Ніна Матвієнко, Іларія, Олексій Заєць з «Голосу країни».
Так. Яку музику слухаєш вдома?
Я слухаю, так як я займаюся фольклором, народного жанру в сучасній обробці. А останнім часом я захопилася пісня, піснями Іларії.
Угу. З ким з відомих людей хотіла би познайомитись і чому? Чим саме тобі подобається ця людина?
Я хотіла би познайомитись з Ані Лорак. Вона так себе веде розкуто на сцені, в неї якийсь особливий голос.
Ой, на городі липух, липух, щоб нашим хлопцям язик опух. Ой, нехай пухне, нехай знають, нехай копайла не зривають. Наше копайло до зірочки, будьте здорові всі, дівочки. Наше копайло до місяця, нехай всі хлопці повісяться. Наше копайло до півночі, повилазили хлопцям очі. Біду собі купила, та й за свої гроші, як лиш біду любити, біда не хороший, як кривий, я сліпий, то є ще й горбатий, а як стане тріпотати, траскати, втікати.
Мене звати Савчук Юлія.
Скільки тобі років?
Мені дев'ять років. Я навчаюся в музичній школі вже два роки.
Угу. Які в тебе є, можливо, досягнення, нагороди, дипломи?
Я перемогла на міському конкурсі «Барви Славути».
Угу. Чим ти ще захоплюєшся, окрім співу? На якому музичному інструменті граєш?
Я граю на музичному інструменті на баяні. Мені дуже подобається, тому що баян – це такий інструмент, який дуже гарно виігрує музику.
Угу.
Ну, ще танцями, я знаю, ти займалася, так?
Так, я займалася танцями майже чотири роки. Мені дуже подобалось, але за межами розкладу я не можу відвідувати танці. Першу перемогу я здобула в Києві, я зайняла друге місце. Потім я поїхала в Рівне, я зайняла друге місце і знов в Рівне, і я здобула перше місце. Це я, як поїхала на другий раз в Рівне, це я перше місце зайняла перший раз.
Угу.
Потім я поїхала в Київ і знов здобула дру... перше місце.
Угу.
І поїхала в Ровно і знов зайняла перше місце. Я бачу себе в майбутньому е, добрим вчителем. Мабуть би, е, є, якщо б я б довго вчилася, то б, звісно, я, я і зараз би змогла його навчити.
Угу. Ну, а що б ти почала вчити?
Ну, я б почала розпівати з розпівок.
Угу. Ну, які ти знаєш розпівки? От покажи нам щось.
Ну, я могла би навчити ту людину такі розпівки, які е, вони потрібні для дихання людини. Е, потім я б могла е, цей, взяти таку розпівку, щоб е, вже розроблялися м'язи е, зв'язок.
Угу. Ну, покажи ще пару розпівок, які ти знаєш.
Мрім-рем-ро, мрім-рем-ро, мрім-рем, рім-рем, рім-рем-ро. У мене є мрія зустрітися з Іларією.
Угу.
Вона мені дуже подобається, але я захоплююся її співами. Я дуже-дуже гарно, ну як, так, пробую так, як вона співати. Трошки слухаю її пісні, здобуваю для себе від неї знання якісь.
Угу. Ну, а чи є в тебе мрія, яка вже здійснилася?
Так, є. Я колись дуже мріяла, коли була маленькою, дуже мріяла цей, піти в гурт «Щедрик». Мені дуже подоба, подобається, як е, мені не подобається ес, естрадний спів, тому що він тільки співається під музику, а мені подобається народний спів. Там тільки е, співати, але під музику можна тільки десь один раз.
Угу. Чи є в тебе сценічні костюми? Які вони, які з них улюблені? І хто тобі робить зачіски?
Е, мене костюм вимагається на фольклор один костюм. Це народний костюм. І бі-, якщо виступати, ну, якщо ще співають під музику, то шиється якийсь один костюм, але більш костюми не шиються. Вимагається, якщо народні пісні співати, вимагається один народний костюм.
Угу. Зачіски хто тобі робить?
Зачіски мені робить моя бабуся та мама.
Угу. Яких відомих виконавців народних пісень ти знаєш?
Е, Олексія Зайця, Іларію і все, більш я, я не можу згадати більше.
Угу. Яку музику слухаєш вдома?
Я слухаю різну музику, тільки я не люблю дуже жорстокі пісні.
Угу.
Я слухаю, як буває, я слухаю народні.
Угу. З ким з відомих людей хотіла би познайомитись і чому?
Я хотіла би познайомитись, так як для вас я вже сказала, з Іларією. Мені, мені вона дуже сподобалась. І мені дуже подобається, як, як, які в неї зачіски. А в городі ма головатий, я в городі ма головатий, сватав мене дяко стробатий, сватав мене дяко стробатий. Хоч ви мене бийте, карайте, хоч ви мене бийте, карайте, таке мене задяка дайте, таке мене задяка дайте. А в нашому селі Юрко не жонатий, а ви, діти, дівочки, на нове літочко подивуйте, ге, подивуйте. А на ньому свита соломою шита, а ви, діти, дівочки, на нове літочко подивуйте, ге, подивуйте.
Мене звати Поліна Галімська, мені дев'ять років.
Скільки років ти займаєшся вокалом?
Я, на, я займаюсь вокалом е, один рік.
Угу. Можливо, в тебе вже є якісь є досягнення?
Оскільки я займаюся один рік, я тільки побувала на одному конкурсі «Музичні барви Славути». Е, і ми ще їздили з фольклорним гуртом «Щедрик». Ми побували е, на Покуті Плюс, е, Орелі, е, Червона рута і за кордоном.
Угу. Чим ти ще захоплюєшся? На якому інструменті граєш?
Я захоплююся ще не тільки співом, а й скрипкою. Я ходжу в музичну школу і там займаюся цим інструментом.
Угу. А ким ти бачиш себе в майбутньому?
Я бачу себе в майбутньому викладачем народного співу або співачкою.
Угу. Чи змогла б ти навчити дорослу людину народного співу? І що почала б?
Я, я думаю, що я змогла навчити дорослу людину. Я б розпочала урок з розпівки, як правильно треба дихати під час співу.
Угу. Ну, наведи нам приклад декількох розпівок чи вправ спеціальних.
Е, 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 розпівка на дихання. До,
А як треба брати дихання правильно?
Правильно треба брати дихання живота і, і, і не хапати його, а повільно.
Угу. Так. Який з тебе вийде педагог? Суворий чи добрий? Чи можете накричати на учня?
Я думаю, що з мене буде викладач добрий, і, і я думаю, що я не змогла накричати на учня.
А чому?
Тому що, <clears throat> тому що не треба добиватися того, що ти хочеш, криком.
Угу. Яка в тебе є мрія?
У мене є мрія е, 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 побувати на великій сцені.
Угу. А чи є в тебе мрія, яка вже здійснилась?
У мене є мрія, що я вже поїхала за кордон в Польщу.
Угу. Так. Чи є в тебе сценічні костюми? Які вони? Чи є улюблений?
У мене є різні костюми. Мені робить зачіски мама, а якщо я е, кудись їду, то, то мені, мені робить зачіски викладач.
Угу. Яких відомих виконавців народних пісень ти знаєш?
Олег Скрипка, Олександр Заєць, е, е, Тоня Матвієнко, е, фольклор, е, народний спів.
Угу. З ким з відомих людей хотіла би познайомитись і чому?
Я хотіла познайомитись <clears throat> з Ані Лорак.
Угу. А чому? Чим вона тобі подобається?
Е, мені подобається е, її голос, родзинка, її таємниці співу.
Подоляне мати тя родила, та й на мою головоньку, щоб я тя любила, та й на мою головоньку, щоб я тя любила. Ой, Іване, Подоляне, житні колосочко, не по чим тя не впізнаю, як по голосочку, не по чим тя не впізнаю, як по голосочку. Голосочок, як дзвіночок, аж до мене чути, він із того подвірячка, де ж я маю бути, він із того подвірячка, де ж я маю бути. Варенички вина варила, сюди хлопців запросила, соловею саду тьох да тьох, соловеєчко, личко чинда, чиричинда, клечинда, ричинда, личко цумба, цуру цумба, брала воду дівчина.
Мене звати Савчук Вікторія, мені десять років.
Скільки років ти займаєшся вокалом?
З двох з половиною років.
Угу. Які в тебе є досягнення, нагороди, дипломи?
Так як я співаю з маличку, з пелюшок, то я їздила майже всю країну.
І не тільки е, ну, в Україні, а ж також за, за кордоном.
Угу. Чим ти ще захоплюєшся, окрім співу? На на якому інструменті музичному граєш?
Я е, граю на фортепіано. Співаю не тільки українським співом, а українським е, як у сучасному вигляді.
Угу. Ким бачиш себе в майбутньому?
Я бачу себе в майбутньому е, співачкою.
Угу. Чи змогла б ти навчити дорослу людину народного співу? І з чого почала б?
Я змогла б, так як я давно е, ну, співаю, то я змогла б.
Мгм. Ну, а що ти почала б свою роботу?
З розпівок.
З яких? Продемонструй нам декілька.
Ті, які е, на дикцію. Мрі-мре-мра-мро-мру, веретенце моє, є верве де баба рватько поворво се вервеко.
Все. Який з тебе вийде педагог? Суворий чи добрий? Чи можеш ти накричати на свого учня?
Мабуть, з мене вийде добрий. Так як я давно займаюся, я знаю всі е, вправи, так, так що криком не доб'єшся того, що хочеш.
Угу. А яка в тебе є мрія?
У мене є мрія познайомитись з Катериною Савченко.
Так. Ну, а чи є в тебе яка мрія, яка вже здійснилась?
Так.
Яка?
Я побувала за кордоном.
Угу. Які в тебе є сценічні костюми? Які вони? Які з них улюблені?
Так як я е, співаю в різних манерах співу, то мені потрібно на кожну пісню новий костюм.
Угу. А хто тобі робить зачіски?
Е, мама та бабуся.
Яких відомих виконавців народних пісень ти знаєш?
Руслана, Олег Скрипка.
Яку музику ти слухаєш вдома?
Е, українську е, музику, фольклорну, та як я займаюся е, естрадним співом, я слухаю українську музику в естрадному жанрі.
Угу. З ким з відомих людей ти хотіла б познайомитись і чому?
Я хотіла познайомитись з Джамалою, тому що у неї унікальний голос, в неї є свої манери, своя позиція.
Ой ти
Семене, прийди сядь коло мене, і корова в мене є. Сватай мене, Семене, на що ж мені та корова, якщо сама як ворона, а я візьму в одній люлі, аби мені до любові. Ой, яком до куми борозенкою йшов, ой, яком до куми борозенкою йшов. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягодка, ти моя. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона я ягодка, ти моя.
Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає. Ой, дідуню, дідуню, сива твоя борода, чом ти ж мене не продав, як я була молода, чом ти ж мене не продав, як я була молода.
Ми хочемо стати учасниками.
Народжені сяяти!